Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Олімпійські чемпіонки повернулися додому і привезли в Одесу золоті медалі. Про те, як спортсменок зустрічали в Україні, про підготовку до Олімпіади і, власне, виступ в Парижі розповідаємо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Аліна Комащук і Олена Кравецька, олімпійські чемпіонки з фехтування. Пані, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, ми вас вітаємо.
Ну, перш за все, хочу привітати вас з неймовірною перемогою. Ми всі дуже а, пильно спостерігали за а, Олімпіадою, за нашими спортсменами. Ми дуже тішилися, коли бачили ось ці відео з неймовірними емоціями, з перемогами. Підтримували, переймалися, вірили. І ми дуже раді, що ви сьогодні в Україні, в Одесі і в студії сьомого телеканалу. Від всього сьомого телеканалу вітаємо вас.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Давайте почнімо все ж таки з якихось більш емоційних моментів, які відбуваються останніми днями повернення в Україну. Як вас зустріла рідна країна, як вас зустріла Одеса?
<laughs> Хто починає?
А, ну, нас, а, дякуючи місту Одеса, мене зустріли а, з Бухаресту і привезли до Одеси. Дякую їм за це. І вчора відбулася зустріч а, з мером і з усіма нашими людьми. І е, це було приємно. Приємно було бачити людей, які вболівали за нас, які підходили, вітали. Це завжди приємно розділити щастя, радість з другими людьми.
Я бачила, що просила автографи, так? Що питали, що казали?
Звісно, питали, які емоції, які враження, а чи усвідомлюємо ми вже на сто відсотків, що ми олімпійські чемпіонки. І такі питання, <laughs> вони частіше за все. І, звісно, останнє питання – це які плани <laughs> на майбутнє.
Ми детально про все поговоримо. До речі, щодо усвідомлення того, що відбулося, я бачила на маленьке інтерв'ю. Аліна, ви сказали, що не усвідомлюєте. Чому?
Не знаю. У мене, коли ми були в той день на нагородженні, я стояла і не могла повірити, що це Олімпіада, що це ми взяли золото. І коли всі дзвонять, вітають, мене до сих пір, будучи там в Італії ще певний час, я не вірила. Коли вже приїхала в Україну, більш-менш приходить якесь усвідомлення, але не до кінця.
Е, не знаю.
Ну, давайте ще раз переконаємо і вас, в першу чергу, так, і наших глядачів, що йдеться про найвищу олімпійську нагороду.
Напевно, час.
Показуйте їх. Я бачу, що вони у вас в руках. У нас сьогодні, у мене сьогодні є неймовірна можливість доторкнутися буквально так до Олімпіади, до олімпійських нагород, бо мені здається, що єдине, єдина для мене можливість це зробити це саме так, бо я бачила ці, ну, надзусилля наших спортсменів, над, надвеликий, ну, такий потужний емоційний буквально фонтан наших спортсменів, тому що я так розумію, що давалися ці нагороди нам дуже важко. Ну, ми розуміємо, чому, тому що а, склад команди був невеликим, тому що, ну, у нас а, третій рік війна в Україні, і ми розуміємо, наскільки важко все відбувалося, тому що і підготовка була надважкою. От давайте зараз про підготовку. А якою вона була? Як довго ви крокували саме до цієї мети – потрапити на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири?
А, ми розпочали свою підготовку, звісно, ще до війни, але так в нас склалося, що за неділю до повномасштабної, за тиждень до повномасштабної війни, а, <clears throat> наша країна підписала контракт з італійським тренером, і ми приїхали в Італію на збір. А спочатку я приїхала з своїм сином за два дні на тижневий збір, а залишилась там на півроку. А Ліна трішки пізніше, і так ми дівчат збирали всі згодом, тому що перші там були тільки я і Оля, і потім вже дівчата до нас приєднувалися. Звісно, ця підготовка була найскладніша, коли просять порівняти її з Ріо, якби це взагалі неможливо зробити. А колись вісім років по тому мені, мені здавалося, що то було дуже складно, <laughs> але зараз порівняння я розумію, що ні, бувають, буває ще складніше.
Ліна, ваші а, враження від а, шляху, який ви подолали для того, щоб потрапити на Олімпіаду?
М. Насправді він зайняв не так багато. Там, я вирахувала рік і дев'ять місяців. І я підтримую Лену. Це було складно. Ми, ми, а, на відміну від Ріо, ми починали з складного місця е, під час відбору на Олімпійські ігри. І дехто вважав, що це неможливо. А самі та, багато.
Це хто?
<laughs> А,
Ні, це я, трішечки, це дійсно було так неможливо, тому що ми були дев'ятнадцяті в е, світовому рейтингу. А коли ми в Ріо їхали, ми були другі чи перші. Ну, якби <laughs> ви розумієте різницю.
так, у нас перед Ріо ми постійно були в призах, ми на високих сходинках, то на відміну від Ріо, а під час відбору ми програвали за шістнадцять, за вісім, і потихеньку, потихеньку у нас е, покращився результат. А, хоча на чемпіонаті Європи в нас Був невдалий виступ, а це був відбірковий. Тому були побоювання, що може не вдатись. Але в нас дуже гарна команда, яка в нас вірила, яка втіляла нам надію і е, сил давала, щоб ми продовжували боротися і вірили в те, що ми можемо це зробити, коли нам не вдавалося.
От скажіть, будь ласка, у дві тисячі шістнадцятому році ви вже мали нагороди олімпійські, так, це було срібло. А коли зрозуміли, що ви таки їдете в Париж на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, золото – це було принципове питання? Ні.
У мене ні.
Хотіли просто показати найкращий результат, так?
Для мене так, Лена.
<laughs> Лена?
<laughs> Для мене так, мені хотілося, звісно, тільки золото, але я прекрасно розуміла, якщо це буде срібло і бронза, звісно, я буду дуже щаслива навіть для цієї медалі. Але золото – це була, це була найвища сходинка і найвища мрія, і ціль, за я-, заради якої якби все це відбувалося.
Коли приїхали вже до Парижу, у Францію, коли вже почалися підготовчі моменти, так, да, до змагань, а за що найбільше переймалися? За що переживали і чому?
Я можу сказати, що мені було складно, а, тому що після чемпіонату Європи в нас все складалось так, як ми цього хотіли. Ми потрапили на Олімпіаду, ми прийшли е, на те місце, яке ми хотіли, хоча це було також... Ну, для того, щоб прийти третіми, нам потрібно виграти був один турнір, підтвердити результат і попасти в двійку. Ну, не часто видавалося так. І все співпало, і в мене було побоювання, що це все. Ну, там, страх, що невже ми там дійдемо і, можливо, це не станеться. А, тому в мене були великі побоювання, невже це все. І я трішки видихнула після Європи, і оце в мене було складнощі з налаштуванням, за такими питаннями в голові.
Олена, у вас як відбувалося?
А, я дуже хвилювалася перед осос-, перед особистими і дуже хвилювалася за те, що я не зможу ці емоції розділити від того, що мені потрібно буде робити саме в момент на доріжці, і від цього хвилювання. Тому що Олімпійські ігри, саме цей день змагань, це такі змагання, коли може виграти навіть той, хто взагалі ніколи не вигравав. Тому що хто більш впевніше, хто більш вірить в себе і менш хвилюється за все, той і виграє. Якби тут, знаєте, те, такий перемагає а, психологічний стан. І це дуже важливо. Тому в мене було багато хвилювання за це. Але всередині, а, якби, в мене було таке перечуття перед Ріо і перед Парижем. Я собі взагалі не давала думок та, про те, що ми можемо поїхати без медалі. Після особистих це так мене дуже розбило всередині. Але потім, потім ми розмовляли між собою, і я своїй дитині казала, Еліні, що ми без медалі звідси не поїдемо. Я не знаю, що ми повинні зробити, але ми все одно <laughs> поїдемо звідси з медаллю, це сто відсотків. Я дуже рада, що це так склалося.
Ми дуже всі також радіємо, як за кожну перемогу нашого українського спортсмена. Скажіть, будь ласка, а, спочатку, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ну, дійсно, а, увага світу була прикута до цих подій. Зараз вже третій рік. А як зараз зустрічають спортсменів, як зустріли українських спортсменів у Франції, в Парижі на Олімпіаді? Відчували, що є якесь особливе ставлення, чи все ж таки вже дещо ні?
Звісно, відчувалося. Ми ходимо завжди на Олімпіаді в українській формі. І люди, коли бачать, що пишеться «Ukraine», вони кажуть, що ми з вами, ми вас підтримуємо, нам дуже жаль, що, що так все виходить. Це просто по вулиці, коли ми ходили, це теж приємно. А в залі під час самого фехтування трибуни були повністю забиті і, ну, дуже багато людей вболівало саме за Україну. Вони вболівали так, звісно, за Францію, і вони вболівали настільки сильно за Україну. Ну, це було неочікувано, але дуже приємно.
Ну, це потужна підтримка, так? Коли вболівають не тільки свої, не тільки українські е, і спортсмени, і тренери, ну, тобто не склад команди, а вболівають ще і е, представники інших країн.
Так.
А чи ставили питання, чи все ж таки питань вже не ставлять щодо того, ну, як, е, яка ситуація наразі в Україні, що відбувається, чи цікавилися?
Ну, ми їздили з Олею в Воля Спейс на наступний день після змагань. Там також були журналісти з України і міжнародні ЗМІ. Дуже багато запитань, насправді, про війну, про підготовку, як все складалося, про наші рідні міс-, місті, міста, про наших захисників, про дуже багато цьому приділяють уваги. І ми, звісно, відповідали про все, розповідали, тому що <clears throat> наша перемога – це важливо, але, звісно, ми не повинні забувати завдяки кому і що наразі до сих пір проходить в нашій, в нашій країні.
А дивувалися відповідям? Ви бачили, що ну, люди здивовані чи ну, якісь емоції відчувають, ну, розуміють, що це надскладно і, можливо, навіть дивуються, наскільки це взагалі можливо, щоб спортсмени приїздили на Олімпіаду з країни, де триває потужна складна війна, і все ж таки, попри все це, а наші українці їдуть і здобувають навіть золоті медалі, срібні медалі, бронзу. І, ну, я б сказала, що борються з усіх можливих сил.
А, ну, деякі журналісти просто було помітно, що вони роблять свою роботу і все. А деякі, е, дійсно ти відповідаєш, вони на тебе, на тебе дивляться і не розуміють взагалі, що, що це правда чи ні. А коли якісь, е, показували там кадри, а, наші журналісти, вони так дивляться і на екран, ну, і не розуміють, це взагалі таке існує, якби. Ми кажемо, ну так, там, ми це бачимо, ми були там, бували, якби. Їм дуже складно повірити в це, тому що вони бачать це тільки з екранів.
Давайте поговоримо ще про один такий виклик під час цих змагань. Ну, головний, мені здається, дещо ваших суперниць. Так? А з ким як було фехтувати, з ким було найбільше переживань, кого, можливо, дещо навіть побоювалися як суперницю? Були такі моменти?
А, ну, скажімо, наш перший бій, ми про командні говоримо. Якщо про командні, а, перший був з Італією бій, а ми з ними фехтували протягом сезону не один раз, і в нас з ними гарно виходило.
Так.
<laughs> А,
У них чи у вас?
нас, нас. А ми виграли в них на чемпіонаті світу за вхід в вісьмерку, що а, дало нам можливість боротися за потрапляння на Олімпіаду. І наступний турнір ми також їх виграли, скажімо так, без проблем. Тому, звісно, хвилювання були, тому що це Олімпіада, ти не знаєш, що очікувати, але ми знали, що в нас впевненості набагато більше, ніж в них. Їм складніше було налаштуватися, фехтувати проти нас. Тому неважливо, як наш бій, я була спокійна. Інколи я там переживала, я до Олі підходила, вона мене заспокоювала. Але загалом було спокійно. На рахунок Японії, ми з ними не зустрічалися дуже довгий час, тому ми не знали, чого очікувати. Вони виграли у горок, що було непередбачено і ну, якось так.
Дещо бентежило.
Да, да, і ти не знав, що очікувати. Ось. Коли почався бій, все складалось добре відносно. І переживань також особо не бу-, особливо не було. У фіналі ми очікували фехтувати, якщо чесно, з Францією. Ми думали, тому що французи дуже сильні. А в нашій шаблі вони майже все вигравали. А вони в особистих перше-друге місце зайняли. Тому ми думали, що вони будуть в фіналі, ми будемо проти них. Коли побачили, що Корея, з однієї сторони це краще для нас, а з другої, вони також сильна команда, яка виграла Францію, тому потрібно викладатись на всі сто. І для мене особли-, особисто я програла для кореянки в особистих, і мені не сильно зручно було. Тому я знала, що потрібно робити все, що я можу, аби наносити кожен удар, до останнього боротися.
Коли виходиш вже на цей, ну, скажімо так, двобій, так, ти бачиш свою конкурентку, ти знаєш, з якої вона країни. От які думки відвідують в цей момент? Ви думаєте, Про те, ну, як вона буде вести цей бій, як вона поводитиметься так під час змагання, наскільки там, можливо, для неї це важливо, чи відмітаються всі думки і тільки зосередження на власних діях, як це відбувається?
Ну, взагалі, так, <clears throat> в тебе дуже багато хвилювань саме перед, перед бієм, коли ти очікуєш. Ось ці десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин, вони розтягуються, як, я не знаю, на цілий день. Але коли ти вже вийшов, ти вже дав вітання судді та суперниці, і все, ти чуєш команду «Ангард», ти сідаєш в стойку, одразу все, якби, все йде на, на задній план, і ти вже думаєш тільки, що потрібно робити зараз. Ти не думаєш там про неї, хто вона, звідки, це все вже не важливо. Тобі потрібно мати план, тобі потрібно знати, що ти будеш робити, і тоді ти, тоді ти готова фехтувати.
Ви вже виборювали олімпійські медалі, про це ми поговорили, ставали чемпіонками світу, призерками чемпіону, чемпіонату Європи. Золоті медалі а зараз дійсно для вас мають от найвищий щабель нагород, який ви отримували?
Звісно.
<laughs> Немає ніяких питань, так? Давайте їхати далі. Далі. Олімпійська збірна України повернулася з Парижу з дванадцятьма нагородами, медалями. Наші спортсмени привезли три золота, п'ять срібних медалей і чотири бронзові нагороди. Скажіть, будь ласка, я впевнена, що ви спостерігали все ж таки за виступами інших команд. Наскільки важко було цього року нашим українцям здобути ці нагороди, здобути перемоги?
Відповідай. Чи я?
Давайте.
А, звісно, це взагалі все одно велика перемога для нашої країни, що під час всього, що йде в країні, все одно змогли привезти стільки медалей, і вони були теж золоті, і срібні, і бронза. Це я поважаю кожного, хто взагалі зміг пройти цей шлях. А проблеми, напевно, були у кожного різні, тому що комусь необхідно, наприклад, світло. Вони не можуть без світла взагалі тренуватися, але його не було. Дуже було багато складних питань, які, з якими спортсмени а, якось намагались боротись, і, і все одно вони туди приїхали. Тому всі спортсмени, які там були, ми поважаємо кожного і вважаємо, що кожен з них по-своєму герой. Тому що такий шлях пройти може дійсно не кожен.
Ну, давайте трішечки поговоримо вже тоді про особисте, так? А хто чекав на вас вдома? Хто найбільше за вас переживав, переймався і хто найбільше радів а, вашому здобутку?
Розкажи ти вже, потім я. <laughs>
Ну, я ще до кінця, я тільки в Одесу приїхала, мої батьки а, в Хмельницькій області, а, родичі всюди по Україні, тому я бачу тільки свого хлопця, який мене зустрів в Італії. А, він військовий, може виїхати. <laughs> І а, мені було, там, я вдячна йому, що він приїхав, зустрів, тому що м, там сидіти ще в Італії певний час і не, не бачити нікого з близьких складно. Я дуже хочу до батьків, я за ними дуже скучила і хочу розділити з ними цю перемогу. І чекають всі, і друзі, і близькі, і всі-всі родичі, і пишуть, дзвонять, коли можемо зустрітися. А поки що небагато часу для, для цього є. І так що в мене ще все попереду.
А коли а, емоції ось перші, так, ну ви не розуміли навіть, що відбувається, ви зараз не до кінця усвідомлюєте, що відбулося, ну коли ви зрозуміли, що золото ваше, так? От, коли взяли телефон, перший дзвінок або перше повідомлення, яке ви прочитали, де вас вітали, де за вас раділи, від кого це було?
Мене вже запитували, я не пам'ятаю, бо їх <laughs> настільки багато було. Ми там, коли виграли, отримали телефон після двох годин, напевно.
Да, да.
І дуже багато повідомлень, і тому, да.
Там вже телефон розривався.
Так, тому я не пам'ятаю, хто перший.
Я теж.
Не пам'ятаєте перші привітання?
Ні, я просто взяла, але я в першу чергу набрала, звісно, свого, е, свою дитину, але вона вже спала. На жаль, він мені дзвонив, але поки я, <laughs> мама відповіла, то він вже пішов спати. І він болівав за мене, але через онлайн. І можете, можете собі уявити, він настільки хвилювався, що в нього температура піднялась. Він не хотів взагалі їсти, і в нього е, два рази була температура десь тридцять дев'ять, і він потім просто заснув. Я коли дізналася, я була в шоці. Ну, якби настільки ще маленький, йому шість з половиною років, але вже настільки хвилювався. Тому після цього я подзвонила своєму брату вже, тату і мамі, і вже з, з ними розмовляла, якби раділи разом.
Це дуже приємно чути. Навіть не уявляю, наскільки дійсно дитина шести років може ось так сильно переживати, перейматися. Я так розумію, що ну, цей стан був пов'язаний саме з тим, що він настільки сильно за вас, за маму вболівав.
Да, це точно.
Ну, давайте трішечки також поговоримо про плани, про особисті, можливо, те, що можете сказати, і про професійні. Зараз які плани найближчі? Відпочивати, насолоджуватись здобутими а, нагородами?
Так.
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 Ви поїдете до батьків, так я розумію?
Так.
Так.
<laughs>
<laughs> Олена, у вас які плани?
А в мене поки що плани, я в Одесі, я вже саме, самих близьких людей своїх побачила, з-, а, сім'ю, сина. А, якби поки що я вдома, і коли вже буде в мене змога, я ще хочу поїхати до Чернівців, тому що я родом звідти, я народилась там, і в мене там ще багато рідних, які мене теж чекають. І хочеться трішки просто відпочити, взагалі, може, поїхати кудись в гори, там, Закарпаття, і просто відпочити. Якось, напевно, потрібен час, коли ти, е, с-, ем, коли в тебе є дійсно час, осві-, усвідомити це, подумати про все, проаналізувати і так зрозуміти, що да, це нарешті сталося.
Син, коли медаль побачив, як відреагував?
А, ну, він сказав, що вона дуже важка. Звісно, він її одразу забрав, а, тому що коли я була в Парижі, я питаю, може тобі щось привезти, якусь іграшку, чи ти щось хочеш? Він каже, ні, мені потрібна медаль. <laughs> Тільки вези мені подарунок медаль. Тому, коли він мене зустрічав з аеропорта, він, звісно, побіг до мене, і я кажу, медаль я тобі дарую. Він такий, ну, звісно, він <laughs> одразу надягнув такий і пішов.
Головний подарунок, так, від мами з Олімпійських ігор.
Так.
А щодо професійних планів, які вони найближчим часом, чи вони є, чи поки що немає, поки що тільки в думках зустріч з найближчими, а радість усвідомлення того, що ви зробили на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, чи вже, вже все ж таки десь майорять якісь такі а, бажання, що от зараз відпочину і далі до певної мети?
А, ну, в мене, в мене є в планах, я дуже хочу долу-, залучати якомога більше дітей до нашого виду спорту. А, десь проводити, м-, можливо, якісь майстер-класи, щоб діти бачили, щоб зараз, звісно, наш вид спорту всі бачать, всі чують, і хочеться це розвивати. Тому що, на жаль, наш вид спорту не дуже популярний, і під час війни ще менше людей займається, але це все потребує розвитку, і я вважаю, що зараз це якась теж наша місія. З приводу того, щоб фехтувати далі, а бажання є, тому, але бажання, на жаль, мало. А для цього потрібна ще команда, не дівчата, звісно, і команда – це тренери, це база, дуже такий а, багатокомпонентний процес, який потрібен для того, щоб мати такі результати. Тому будемо бачити, якщо буде змога, то, звісно, ми А я, ми <laughs> поїхали би, напевно, ще в Лос-Анджелес.
Лос-Анджелес – це що і коли?
Це Олімпійські ігри двадцять двадцять вісім.
А, ну такі чудові плани.
Ні, ну, бажання якби є. Це, я вважаю, найголовне. Далі треба ще, треба для цього плану.
От ви зараз поділилися бажанням так популяризувати фехтування, так розвивати його в Одесі, звертати на цей вид спорту увагу дітей. Вчора цими планами ділилися з очільником міста?
А, ще ні. Вчора була просто така, знаєте, приємна зустріч, коли а, було багато дітей, вони фотографувалися, автографи, потім нас питали, як теж проходив а, наш шлях, ми просто розказували. Поки що то була така е, трішки інша а, зустріч, да.
Інший формат зустрічі. Але плани є.
Звісно.
Хочеться розвивати базу в Одесі, щоб вона ставала дещо потужнішою, щоб вона ставала сучасною, цікавою і ем, щоб вона до себе тягла також і нове покоління, так, звертала на себе увагу. Я дуже хочу, щоб саме так і було. А, Аліно, у вас які професійні плани? Лос-Анджелес?
Ми жартували, коли ми там, може, півроку назад, та ні, це остання Олімпіада, останній місяць вже всі почали говорити про Лос-Анджелес. <laughs> А можливо, можливо, ми продовжимо. Я підтримую Лену, ну, типу, дуже багато є нюансів, які треба обдумати. Я люблю фехтування, мені подобається цей вид спорту, і я б хотіла далі продовжувати. Буде видно. Поки що потрібен час обдумати, відпочити і на, там, на холодну голову <laughs> зробити рішення правильне.
Я дуже вдячна вам за цей ефір. Я дуже вдячна за те, що сьогодні були в студії сьомого телеканалу. Неймовірне відчуття, звісно, спілкуватися з людьми, які от тримають у руках олімпійські золоті медалі, які а, ну, здобули їх, як правильно сказати, попри все, попри всі випробування, попри всю ситуацію, яка зараз коїться в нашій країні, але ми віримо в перемогу, в перемогу нашого війська, в перемогу нашої країни, нашої держави, бо ми бачимо, що кожен українець, кожна українка на своєму місці, вони прагнуть перемоги і здобувають перемоги, і це тішить, мені здається, що всі разом ми точно з цим впораємося.
Так, супер всьому.
Дякую вам за ефір. Нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі були олімпійські чемпіонки з фехтування Олена Кравацька і Аліна Комащук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.